Партнер 2010 року з спіральним катком. Довго він стояв, з років 5. Затікала вода в подшипники. Тут вже вони не крутяться, потрібно робити ревізію цим спіральним каточком. Шланги всі сім'япроводи під заміну. Знову ж таки, довго стояла. Так по рамі тут питань немає. Наробіток тут невеликий, мінімальний, можна так сказати, це видно по пальцям, по втулкам, по гумі, по робочим органам. Відмінна робоча частина. Такий от принцип. Але сім'япроводи під заміну. Відмінні колеса. Рама тут ціла. Вироботки немає, ще раз показую. Понятно, що сім'япроводи основні під заміну. Так. Лапи на пружинах, всі лапи на місці. З заводу він не комплектувався системою. Тут немає датчиків на кожній лапі, на кожному висівному. Датчики поставили на бункері. Фірма Монада. Пульт есть. Тут бункер розділений на дві частини. Сразу скажу, бункер цілий. Є поверхове лущення фарби, але корозії наскрізної точно немає. Бункер цілий. Зачистити потрібно, загрунтувати, підфарбувати. Так, висівний і на міндобрива катушки стоять, ось вони. І на зернові. Так, опорні колеса також відмінні, видно. Привод на висівний. Відмінний стан. Ремінь. Вона пневматична, ця сівалка, ремінь є на неї. 2010 рік. Вакуум тут робочий. Шнек також, труба і шнеком також ціла. Гідронасос стоїть.
Так, сам по собі висівник. Тут все підключено. Видно, що мінімальний наробіток по катушкам, регулювання. І це катушки на міндобрива. Ще раз повторюсь, поверхове лущення. Метал дзвонить. Наскрізної корозії немає тут. Тут невелике посилення, воно не принципове. Труба тут це також ціла вся, вони, як правило, підгнивають. Шнек без вироботки.
Тобі розказувати не треба, бачити, що ніхто не хоче.
Значить, це бункер розділений на дві частини. Ця частина тут зернові, то тут, понятно, взагалі ніяких проблем немає, все ціле. Що стосується цього отсека, де міндобрива, поверхова, там чуть-чуть поверхове є полущення фарби, але він цілий, абсолютно видно, що немає наскрізної корозії, абсолютно цілий бункер.